Вітаю, вельми шановне панство. Хочу розказати, які нюанси по гранулятору. Коротше, історія. Як ви бачили в тім відео, де я гранулював корм, ці кнопки мене вже просто достали. Це вже третя. Одного чудового дня, гранулюючи корм, я почув такий їдкий запах. Вонючий такий. Ого, як, якесь як газ воняло. І пішов димочок. Димочок пішов ось з того пускового конденсатора. Тут такий отвір зробився, і воно тут понатікало, того юшки, то із нього. Бачите, о, тут аж термоусадка здохла, нагрілося так. Ці робочі два нормальні. Цей, коротше, п'ятсот мікрофарад, триста тридцять вольт. Зразу негайно я звернувся до Петровича Олександра. Кажу, що таке. Ну, він каже, напевне, не витримав. У мене є, я тобі вишлю. Кажу, добре, буду дякувати. Коротше, каже, можливо, а чого би він згорів? Ну, можливо, кнопка заїла. Ось та пускова. Вона залипає деякий. О, ота, бачите ж, контакт відходить. Запустилася і не відійшла. І він був постійно під тим, постійно під струмом. Я вже потім аж подивився, вже почав дивитися до кнопки, розбирати її. Дивлюся, опа, а вони всі три замкнуті. А воно так не має бути. Кажу так і так, винна кнопка не витримала. Ну і він мені порадив, каже, ми тепер вже робимо на автомат. двадцятип'ятиамперний практикуємо автомат. Я взяв хороший автомат. Ось такий. Ось такий. Болгарський автомат. Шнайдер. Ну, фірма Шнайдер. Пускаю ці два крайніх контакти на два автомати, а середній пускаю на кнопку. І коли ми включаємо, нажимаємо кнопку, наприклад, включаємо автомат і пускаємо кнопку. Тут все буде під руками, все під пальцями, все чітко.
Пояснивши мені це все, я замовив отаку штуку. Ну і, звісно, Петрович прислав мені конденсатор. Ось такий конденсатор. Коротше, навіть доставку оплатив. Я дуже-дуже дякую. Побільше би таких людей. Все класно, все совісно. Здох конденсатор, в нього був. Відправив мені. Я зараз той витягну, цей вставлю. І, друзі, зроблю ось цю музику. Кріплення я тут сам зробив. Воно виглядає ось так. Просто пластина до пластини прикрутив на болтики шестірочку цю коробочку, а її прикрутив пластину до ніжки. Ну і цей амперметр, вольтметр, десь я тут його, можливо, ось так я його тут поставлю біля того, він тут був. Воно буде виступати трошки, але воно мені нічого не мішає. Поставлю кришечку, відкрив, кнопку нажав, цок, пустив, поїхав. Коротше, роблю, як воно вийде, я вам зараз покажу. Тут треба замінити буде провода, бо декотрі короткі, а можливо і не буду заміняти. Просто їх запущу зверху, а ті запущу знизу. Ну, коротше, зараз щось я придумаю і вам це покажу. Ну, ніби все. Конденсатор поміняв. Поставив новенький. Тут розжалася клемка, я її взяв паяльничком, обпаяв. Тут грає все, тут додав провода, бо не хватало, поміняв, а з того кабелю, що був короткий, витягнув один чорний. Коротше, ну, уключати. Тяжкий він, холєра, ну притримай той млин. Так, так. Бачите, заземлення заземлив. Обов'язково пішло проводом і на землю. У мене там є заземлення зроблене, воно туди і пішло. А ну йде з тої сторони. Включений. Так, будемо пробувати. Будемо пробувати включати. Так, в мережі бачимо двісті сорок п'ять вольт. О, ну що, з Богом? Супер! Супер! Ви зрозумієте, зажимаємо кнопку, включаємо і пускаємо зразу.
Все. Бомба. Я задоволений. Петрович, дякую за ідею. Воно робоче. Тепер мені не буде кнопка горіти. Ну, хіба ця згорить китайська, а автомати витримають. двадцять п'ять ампер. Це з запасом. Ну, ти зараз ставити цю штуку. Кришечку. Ну-ка, ну-ка. Що воно там? Не влазить, не попало у ті дзюрки. Де ж воно? Що ж воно тормозить там, а? О! О, як гарно! Закрив, відкрив. Ну, ну зараз я вже закручу, і воно було вже так, як воно має. Ну, це не відси. Ці шрубки, це не вони. Може, то ці? Так, то ці. Так що у кого горять кнопки, я ж кажу, де п'ять кнопок, одна з них робоча. І то я її зняв з станка, і прийдеться назад туди поставити, бо ті мертві кнопки. Або на станок теж можна таку штуку зробити, але тут тисячу гривень, то задорого трохи для станка. Все, закрито. Красота! Зажимаємо кнопочку. Працює. Ще недоробка одна. Закрити кришечку конденсаторів. І все. І все буде працювати. Так що ось такий нюанс стався з тим. Ну, то не з гранулятором, то з пусковим, з кнопкою. Кнопки страшні, просто страшні, вони не здалі. Ну, але в принципі, що, до шести, так як там пише, шість і п'ять ампер вона витримує. І тут шість і п'ять вона витримає, а коли йде навантаження, то тут п'ятнадцять ампер, та і вона не витримує, вона плавиться. Просто плавиться, заплавляє. Якби вона якась керамічна була, або якась бакелітова, так як колись були ті е, ебонітові чи бакелітові, які вони там були. Радянські, зверху алюміній. А там ото були надіжні кнопки. А це що-небудь. Так що, хто хоче, надіюся, зрозуміло. Петрович, ще раз дякую. Дякую за презент, за конденсатор. Дуже радий, дуже задоволений, все працює. Посиланнячко на YouTube канал і телефон Петровича у описі під відео і в закріпленому коментарі. Переходіть. Гранулятор бомба. тридцять п'ять тисяч він того вартує. А на цьому буду закінчувати це відео. На черзі ремонт, перекриття даху. Ми вже там бомбили. В слідуючому відео ви побачите, що ми там наробили. Трошки і паркана розібрав, і прицеп загнали. Ну, коротше, це в наступному відео. А з понеділка будемо розкривати верх. До нової, до скорої зустрічі. Завжди в будь-якій ситуації залишайтеся людьми. Миру, добра, злагоди вам. Пока-пока.